Будемо дегустувати, відкривати наш реторт-пакет. Уявіть, ви відкриваєте ваш реторт-пакет, а звідти ті аромати копченості, реберець. Кайф. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук, і у нас новий відеорецепт, який буде плюс один, плюс один, я кожного разу це кажу, і мені здається, у вас вже отакий величезний список тих рецептів, якщо ви пильно слідкуєте за нами, якщо ви готуєте по наших рецептах і десь собі дописуєте. Будемо готувати в наших реторт-пакетах, покажемо класний варіант рецепту, а саме булгуру. Універсальна каша, яка є доволі ситною, має величезну кількість вуглеводів, а в поєднанні із м'ясом вона стає супер поживною та класним рецептом. Ми завжди намагаємося показати вам такі рецепти, які буде просто, зрозуміло, як по поличках це все розікласти та приготувати. Булгур із реберцями та овочами. Все доволі просто. Із списку продуктів, що нам знадобиться, це, власне, цибуля ріпчаста, реберця свині. Ви ж можете використати реберця, наприклад, і яловичі, проте пам'ятайте, що яловичі реберця, вони трішки більші, вони масивніші і вони просто можуть не поміститися, і вам доведеться їх просто там чи попиляти, чи порізати якимось топориком, наприклад. Спеції, каша, булгур, морква і, в принципі, то все. Тому приступимо до нашого приготування і пам'ятайте, на канал підписався, багато про рецепт дізнався. В першу чергу нам потрібно наші реберця порізати на менші порційні шматочки, і після цього ми їх будемо обсмажувати на соняшниковій олії. Будемо ми робити це для того, щоб, як ви вже знаєте, немає кольору, немає смаку. Все дуже просто. Дивіться, наше реберце, воно йде більш товстіше з однієї частини і більш тонше до іншого краю. Якщо ви не хочете ось такий один масивний шматок ребра, він вам буде, забагато. Просто відріжте оцю частину, і у вас буде траплятися і реберце на кісточці, і, власне, сама ось така частина м'ясна із салком. Я, в принципі, ось так і зроблю десь до цієї частини. Тут ж відрізаю, а тут просто наше ребро зроблю, так би мовити, більш таким пісним. Пісним, щоб було зручніше ставити в наш реторт-пакет. Так, у мене нагрівається сковорідка. Ви це ж можете зробити в сотейничку або в чомусь іншому, чому вам зручно. Якщо ви маєте лишній час, завжди можна реберця підмаринувати. Можна їх поставити в соляний розчин якийсь, щоб вони були більш насичені смаком. Ну і це буде набагато краще смакувати, звісно ж. Ось. Або ж безпосередньо перед приготуванням чи під час приготування просто підсолюєте, перчите і будемо їх з'єднувати з нашою кашею. Так, розігріваємо до першого задимлення і будемо ставити наші реберця смажити. Кожний шматочок викладаємо, тільки обережно, олія гаряча. Пам'ятайте, завжди викладаємо від себе ось таким чином, тому що якщо буде ляпати, то буде ляпати вперед.
І будемо обсмажувати з обох сторін. Допоки наші реберця смажаться, я підготую наші овочі. Цибульку ми будемо нарізати півкільцями, а власне морквочку ось такими шайбочками наріжемо. Якщо вона велика, просто наріжте на менші. А більш детальну кількість інгредієнтів та складників, що використовуються в рецепті, буде під відео в описі. Ще трошки. Робимо до гарного золотистого кольору. Допоки наше м'яско смажиться, ми можемо підготувати наші ретор-пакети і, в принципі, наповнити нашими продуктами. І в кінці просто доставити реберця та залити водою. Загалом каша булгур, якщо хтось не знає, а якщо ви знаєте, ставимо на паузу і пишемо в коментарях, знали, не знали, а якщо знали, то що це є. Загалом це є пшениця, яка є попередньо пропарена та просто подрібнена. При цьому вона має велику кількість вітамінів, мікроелементів, і вона ідеально підходить як для салатів, там, для приготування якогось, можливо, табуле, для приготування гарнірів, для приготування м'яса, для тушкування. Тому ось такий рецепт, він є загалом ідеальним варіантом того, що ви, наприклад, можете просто відкрити, розігріти, опустити в гарячу воду, розігріти, піти в гори, в похід, зручно кинути в рюкзак, так само розігріти. Ну і загалом вони дуже класні, універсальні і зручні. Ви ж можете реберця не обсмажити, ви можете просто все з'єднати і разом все стушкувати. Але мені подобається, коли воно має золотистий колір, воно утримує соки в м'ясі і, в принципі, дає ось такий приємний після смак смаження всім продуктам. Так, ще трішки обсмажується, я буду збирати наші інгредієнти в наші ретор-пакети. Почерговості розкладання овочів насправді немає. Тобто на початок я даю, наприклад, цибульку ріпчасту, потім буду додавати морквочку, потім буду додавати реберця, а потім, наприклад, буду кашу додавати, спеції та воду. Проте ви можете і змінити цей порядок як вам завгодно. Пам'ятайте, що все рівно воно там все з'єднається, розмішається і, в принципі, вийде ось такий класний результат. Якщо пам'ятаєте, в попередніх рецептах ми готували яловичину із чорносливом. Це дуже класний варіант, також можна адаптувати під ретор-пакет, і він теж смакуватиме дуже ароматно та класно. Уявіть, ви відкриваєте ваш ретор-пакет, а звідти ті аромати копченості, реберець, кайф. Так.
Раз, два. Маємо наші ось такі гарненькі реберця. Вони гарненько обсмажилися, і я буду розкладати їх по наших ретортпакетах. Старайтеся так закидати, щоб ось ця частина ретортпакету не забруднилася жиром, бо тому що коли ви будете запаювати, воно може неякісно запаяти, і воно просто розкриється, і у вас буде цілий автоклав супу з ребер. Проходили, знаємо. Після цього додаємо нашу кашу булгур. Орієнтовано 50-70 грам на один пакет. Пам'ятайте, каша уварюється в 2,5 рази. Проте не з усіма кашами це так працює. Якась може в 3 рази уварюватись. Ой, воно буде дуже ситне, дуже ароматне, прям дуже кайфово. Так, добре. Реберця ми наші підсолювали, тому тут невелику кількість даємо солі вже. Духмяний не буду додавати, не хочу, щоб перебивало. Додаю чорний перчик. Олії не буду додавати, бо достатньо є жиру на реберцях, плюс те, що воно обсмажувалося. Додаю лавровий листочок. І буду це заливати водою. Дивіться, у мене реберця пустять трішки м'ясного соку, але окрім того всього потрібно булгуру близько х2, 2,5 рази водички. Тому, якщо давав я 70 грам, то 140-170 буде якраз. Раз. Ну і сильно також не наповнюйте ваші ретор-пакети через те, що вам просто буде незручно їх завакумувати. Ось така кількість, в принципі, половина ретор-пакета наповнена, і коли воно приготується, воно буде десь під верх. Ось, тому ми це вакуумуємо і будемо ставити в наш автоклав. Наш запайщик ми нагріли, виставили собі необхідну температуру і просто близько 7-8 секунд будемо запаювати. Пам'ятаємо, щоб тут ця частина була чистенькою, тут все чистенько.
Наші ретор-пакети ми запаяли і після чого будемо відправляти в наш автоклав на температуру 120 градусів 40 хвилин. Друзі, пам'ятайте, якщо у вас посадкове місце для термощупа знаходиться в вашому автоклаві зверху, температура буде 110 градусів 40 хвилин. Відправляємо, готуємо, очікуємо, смакуємо. Наші ретор-пакети приготувалися, час сплинув, воно все гарненько вистигло. Завжди, друзі, пам'ятайте, слідкуйте за тиском та температурою, бо тому що відкривати передчасно це може бути трішки небезпечно. Ой, вони такі масивні стали, важкуваті. Ну, в принципі, як і було і на початку, просто відчувається, що вони зараз такі наповнені прям кашею. Так, ось такі три ретор-пакети. Тут ви зараз нічого не побачите, проте ми відкриваємо, дегустуємо і даємо нашу якусь таку незалежну оцінку. Будемо дегустувати, відкривати наш ретор-пакет. Він не порвався, все гарненько було чітко закрито. Ось такий маємо гарний результат. Воно вже трішки почало ловитися жирком, тому ідеалі підігрівати це в гарячій воді десь, щоб це все розтопилося і зі стінок зійшло. Ну і видно, що у нас доволі така насичена виходить страва, можливо, навіть трішки забагато води, проте це не проблема. А цей весь бульйончик і вода, вони зібралися зверху, коли воно все, бачите, сама каша, вона на низу осіла. Якщо воно з'єднається все, воно розмішається. Але бачите, як залежить від того, яка каша булгуру використовується. Бо якщо раніше ми робили, вона була доволі така розсипчаста, тут вона трішки вже злиплася. Це залежить від фракції самого булгура. Він є більш твердіший і менш пропарений, і більш пропарений, і дрібніший. Ну, від того і сама каша буде залежати. Але, в принципі, на смак зараз куштуємо, аромат гарний має. Воно доволі таке желеподібне через те, що самий ось цей м'ясний бульйон почав ловитися просто в холодець. Ну, каша повністю готова, воно добре просолене. Я не буду зараз гризти це реберце, але хочу показати, що м'ясо просто відходить від кісточки ідеально, от воно просто розпадається і ось залишається сама кісточка. Гарненько все приготувалося.
От єдиний момент, кажу, як є, каша ось ця, саме вона трошки переварилася. Проте зменшувати не рекомендую, бо тоді у вас м'ясо просто не буде так розпадатися. Все залежить від того, як ви підберете кашу. Друзі, всім дякую, хто дивився. Пробуйте, надихайтеся. Черговий рецепт, який може бути як to go, так і вдома. Смачно, просто, зрозуміло. Всім дякую та до нових відеорецептів. Пока!